У Черкасах тим часом визначалися з першими кандидатами на люстрацію. До списку, який склав громадський люстраційний комітет, увійшло 54 прізвища. Це місцеві чиновники, народні депутати, правоохоронці. Найбільше у реєстрі суддів. Як заявили представники громадських організацій та активістів Євромайдану, мета широкомасштабного заходу – привернути увагу українців до злодіянь влади.
Люстраційними процесами на Черкащині буде займатися спеціально створений громадський комітет. До нього увійшли євромайданівці, журналісти, науковці та представники різних організацій. Головним завданням новоутвореної структури є збір інформації про осіб, які зловживали, перебуваючи у владі.
Надзвичайно важливо зібрати інформацію і уникнути безпідставних звинувачень і гоніння на відьом під час цього процесу. Ніхто не планує, і сьогодні зачитувалося, що комітет дуже турбується над тим, щоб громадяни, подаючи оці всі пропозиції, не переслідували особисті інтереси і не зводили наклеп ніяким чином на людей. Будь-яке прізвище, яке є, має бути підкріплена інформація з відкритих джерел або з конкретних доказів якоїсь інформації. Тому дуже обережно треба працювати з цим списком.
У списку вже є 54 кандидати на люстрацію. Відкриває його колишній голова Черкаської ОДА Сергій Тулуб. Також там згадуються народні депутати від Черкащини Володимир Олійник, Антон Яценко, Вадим Колесніченко і 20 представників судової системи.
Мунько Борис Павлович, Соломка Ірина Анатоліївна, Поєдинок Ігор Анатолійович, Биба Юрій Володимирович, Євтушенко Василь Григорович, Попельнюк Руслан Олексійович, Шкреба Раїса Дмитрівна, Неділько Микола Іванович, Торопенко Микола Васильович.
Люстрація – це не гонитва за відьмами, кажуть члени громадського комітету, а цілеспрямована кропітка робота. Найголовніше в ній перевірити зібрані дані на осіб, які, ймовірно, здійснили протиправну діяльність. Щодо останніх, то занесеним в люстраційний список надаватиметься можливість висловити свою позицію.
А я вважаю, що спілкуватися обов'язково потрібно, тому що те, що у нас сталося, власне, впродовж останніх 3 місяців, є іще і причиною брак спілкування між різними групами або соціальними професійними середовищами. Це брак прозорості. Спілкуватися обов'язково потрібно і треба не боятися спілкуватися, треба вивчати, очевидно, певні принципи і законодавства, за яким діють певні професійні середовища, треба звертатися до корпоративних цих структур, до юристів, які, власне, живуть, можливо, замкнено, а вони спілкуються. Треба якось їх піднімати на те, щоб вони були активнішими в громадському житті.
Поки що законодавча база для проведення люстрацій відсутня, але активісти сподіваються, що Верховна Рада не забариться із прийняттям нагального суспільного закону.
На сьогоднішній день розроблено законопроект про люстрацію. Він зараз проходить таке громадське обговорення, і він наразі, я думаю, вже поданий депутатами на розгляд в Верховну Раду. Так що я сподіваюся, що в найближчий час цей закон буде прийнятий.
Із вирішенням люстраційного питання в законодавчій площині цей процес буде скоординований в одній державній структурі, до складу якої увійдуть і регіональні представництва. Олександр Чернега, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Отже, кілька днів тому у Черкасах з'явився громадський люстраційний комітет. Хто до нього увійшов і які завдання, мета саме цього новоутворення, ми поспілкуємося з Валентином Чернявським, він член цього комітету.
Мгм.
Можеш розказати нам, які завдання ви ставите перед собою? Це не вперше в країні йде розмова про люстрацію. Ми пам'ятаємо 2004 рік, чим ця люстрація закінчилася.
Мгм.
Чи не повторите ви помилки попередників?
Ну, насправді ми зараз, дякую, що, по-перше, запросили мене. Насправді ми зараз чекаємо, допоки в Верховній Раді нарешті приймуть закон про люстрацію, і тоді от вся та інформація, яку ми зараз вже починаємо збирати, ми просто передамо її у відповідні структури, які будуть потім це вже, скажімо так, на законному рівні, тому що ми зараз можемо використовувати лише відкриті джерела інформації, так, от людей, які пов'язані з тими чи іншими, скажімо так, діяннями, які протирічать моральним принципам, так. Наразі у нас 54 людини, які потрапили до нашого люстраційного списку. Ми цю інформацію будемо ще перевіряти. Нас поки що в комітеті лише 11 чоловік, але цей комітет, він не є закритим, він є відкритим, тож будь-хто може долучитися саме для того, аби ті, хто коїли безчинства, так, які робили, були, скажімо так, запідозрюваними в корупції, в якихось махінаціях, хабарники, щоб люди про них знали, щоб їх не забули. Ті ж самі депутати-перевертні, які вчора були помаранчевими, сьогодні біло-блакитні, завтра вони знову якимось будуть, щоб про них не забували.
Угу. Тобто це таке громадське утворення, яке пам'ять формує, да? Бо в країні існує безліч структур, міліція, СБУ, які мають по функціям своїм протидіяти корупції.
Так, ми
У вас же таких повноважень немає.
так. Ми не перебираємо на себе жодні функції, але справа в тому, що чому люди вийшли на Майдан, так? Тому що певні органи перестали виконувати свої функції, так? Те, за що ми платимо податки, щоб держава виконувала свої функції, просто перестала робитись. Ми знаємо, які в нас суди, які в нас прокуратури, СБУ і тому подібне, так? Але мені хочеться вірити в те, що щось після цього зміниться. І ми спробуємо допомогти органам, оновленим органам, після того, як там теж знімуть певних людей, ми допоможемо в тому, щоб <clears throat> <clears throat> викрити усіх тих людей, які займалися протиправними діями.
Тобто потрібна інформація саме від учасників тих подій, кого притісняли. Зараз ви шукаєте саме цю інформацію, збираєте, акумулюєте.
Так. Так, ми...
Чи взагалі з боку закону, чи це дозволено законом збирати інформацію про інших людей?
Вся інформація, яку ми зараз збираємо про цих людей, це відкриті джерела, це є на сайтах, це все відкриті їхні ж самі висловлювання.
Це з відкритих джерел.
Справа в тому, от один невеличкий приклад. Так, є депутат обласної ради Наталія Горбенко. Ще вчора вона казала, що люди на Майдані – це натовп, це ледь не екстремісти і тому подібне. Сьогодні на сесії обласної ради вона вже кричала «Слава героям Майдану!». Ось це є от політичні перевертні, їх потрібно пам'ятати.
Але самосуду не буде. Це буде все в рамках закону.
Якісь
Які конкретні наслідки ви очікуєте від ось цих оприлюднення цієї інформації, збирання цієї інформації?
судити...
Які конкретні наслідки ви очікуєте?
Судити ми не збираємось, тому що ми не є судова інстанція. Так, ми лише представники громад. Це громадські активісти, я як журналіст, ще є журналісти. Ми цю інформацію просто будемо акумулювати в певному місці, так, щоб просто зайшовши туди, люди могли побачити, хто є перевертні і кому вже довіряти ніякому разі не можна. Ми не є судами і на цю роль ми не будемо, скажімо так, себе ставити.
Ось в цьому списку 54 особи. Я так розумію, що це тільки початок.
Так, це початок вже наразі, вже мені за сьогодні надійшло близько 10 повідомлень на Facebook стосовно того, просто кажуть, ось ця людина, там, начальник якогось управління, так, не буду зараз його поки що називати, він негідна людина. Перевірте цю інформацію. Я прошу, надайте мені якісь достовірні джерела, якісь документи, яка підтверджує, що це людина. Але вже зараз іде тенденція до того, що люди починають якось акумулювати цю інформацію і здавати з тих людей, які просто негідні, і ми хочемо, щоб їх не було в Черкасах і в області, зокрема. Але хочеться дуже попросити глядачів, які мають інформацію, просто надсилайте її нам до нашого громадського люстраційного комітету. Зараз, я сподіваюся, з'явиться електронна адреса. Можете зв'язатися з нами, з активістами, за мобільним телефоном. Можу сказати номер телефону, якщо треба. 063 579 8201. Це мій особистий, тож телефонуйте, бо ми маємо знайти і знати своїх, скажімо так, героїв.
Аби судити інших, треба самому мати бездоганну репутацію і моральну чесність. Скажіть, ось в цю люстраційну раду, комітет не потраплять люди, які не мають там бути по своїм морально-етичним якостям?
Ну, Станіслав, ви мені довіряєте, от як колега-журналіста.
В принципі, так, да.
От я вам обіцяю і всім іншим, що туди ніхто зайвий не потрапить. Якщо буде хтось намагатися туди йти, то я перший, хто буду дзвонити в колокола.
Дякую. Нагадаю, що у нас в студії був член громадської люстраційної ради Валентин Чернявський.